Дорога церква, я радий вас вітати. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо сьогодні роздумувати <clears throat> про Божу славу і про те, як Божа слава змінює нас. І більше того, Бог дав нам не просто великий привілей бачити Його славу. Бог дав нам велику відповідальність відображати Його славу. Ми будемо продовжувати читати послання до Коринтян, друге послання до Коринтян, і ми знову будемо читати третій розділ. І ми знову будемо читати 18-й вірш, але ми його прочитаємо трішки в контексті. Тому послання до Коринтян, друге послання до Коринтян, третій розділ. І ми будемо читати з 4 по 18 вірш. Слава Богу, що ви маєте з собою Писання. Хто не має, дивимось, воно є відображене тут за мною. Давайте уважно прослідкуємо за цим текстом. Тому що про славу тут говориться дуже багато. І сьогодні ми будемо роздумувати про це, продовжувати роздуми про те, як Божа слава, вона відбивається, відображається в нас. Отже, з 4-го вірша Павло каже так. «Таку впевненість ми маємо через Христа стосовно Бога. Не тому, що ми здатні самі міркувати про що-небудь, як від себе, але здатність наша від Бога, який зробив нас здатними бути служителями Нового Завіту. Не букви, але духа. Бо буква вбиває, а дух животворить. Якщо ж служіння смертоносним буквам, висіченим на каменях, було таке славне, що сини Ізраїлеві не могли дивитися на обличчя Мойсея по причині слави лиця його минущої, то наскільки в більшій славі стане служіння Духа. Бо коли служіння осуду слава, то тим більше примножується славою служіння виправдання. Бо навіть те прославлене не виявляється славним у цьому відношенні заради переважаючої слави наступного. Бо коли те, що минає через славу, то тим більше у славі те, яке перебуває. Отже, маючи таку надію, ми діємо з великою впевненістю, а не як Мойсей, який клав покривало на своє обличчя, щоби сини Ізраїлеві не дивилися на кінець того, що минає.
Але розум їхній засліплений, бо до сьогоднішнього дня те саме покривало залишається незнятим під час читання Старого Заповіту, тому що воно знищується у Христі. Але до сьогодні, коли читають Мойсея, покривало лежить на їхньому серці. Однак щоразу, хто б не навернувся до Господа, це покривало знімається. Господь є дух, а де дух Господній, там свобода. Ми ж усі відкритим обличчям відображаємо славу Господа, як дзеркало, переображаючись у той же образ від слави у славу, так само, як від Господнього Духа. Давайте ще раз 18-й вірш, тому що сьогодні ми на ньому будемо найбільше акцентувати нашу увагу. Ми ж усі відкритим обличчям відображаємо славу Господа, як дзеркало, переображаючись у той же образ від слави у славу, так само, як від Господнього Духа. В цьому короткому уривку апостол Павло 13 разів використовує в різних формах слово «слава». В принципі, весь цей уривок, вся його думка, те, про що він говорить ось тут, про контекст ми вже чули, про те, що говорили юдаїсти, про те, яку вони мали боротьбу з Павлом стосовно закону, стосовно життя по благодаті. І ось Павло, він робить порівняння. І він говорить про славу. Не завжди мова йде про славу Божу. І він говорить про те, що ми з вами, ті, чиє життя змінив Ісус Христос, до цієї слави маємо безпосереднє і пряме відношення. Сьогодні наша увага ось на цьому 18-му вірші, але для того, щоб зрозуміти всю його глибину, потрібно звернути на деякі важливі моменти з контексту цього вірша. Перш за все, апостол Павло, він говорить про дві слави. Він порівнює дві слави. Він говорить про славу Старого Заповіту і про славу Нового Заповіту. В Біблії ми знаходимо, ми читаємо неодноразово, що є речі, які мають свою славу. Ми читаємо, що зірки мають свою славу, Бог дав їм цю славу. Ми читаємо, що творіння Боже, воно має свою славу. Ми читаємо, що сам Бог, Він має свою славу. Христос, Він має свою славу. Ми читаємо, що ми стали співучасниками, ті, хто повірили в жертву Ісуса Христа. Ми стали співучасниками слави Божої. І ось Він говорить ще про дві слави.
Славу, яку має старий заповіт, те, що Бог задумав в старому завіті, воно має свою славу в Божому задумі. І він говорить про славу нового завіту. І те, що Бог задумав в новому завіті, в своїх стосунках і відношеннях з людиною, воно має свою славу. І Павло логічно доводить перевагу слави нового заповіту перед перевагою слави старого заповіту. Відповідаючи ось на закиди юдаїстів, юдеїв, законників, які хотіли до Божої благодаті ще щось добавити, десь добавити обрізання, десь добавити обрядовість, десь ще щось зробити, суботу добавити. Він доводить, що слава нового заповіту, вона набагато величніша і краща слава старого заповіту. Старий заповіт мав свою славу, він мав своє призначення, він мав свою, те, для чого він був Богом створений, задуманий і установлений, але те, що Бог зробив в новому завіті, воно набагато краще. Воно набагато славніше. Павло, він протиставляє славу старого заповіту славі нового. При цьому він не говорить, що старий заповіт, він є поганий або непотрібний. Ні. Він говорить про те, що слава нового переважає славу старого. Новий заповіт – це визначення не часу. Він новий не тому, що він стався раніше, верніше, він стався пізніше, ніж старий. Не в часі справа. Новий заповіт – це визначення якості. Він якісно новий, він якісно інший, він якісно кращий. Старий завіт – це завіт, оснований на документі. Бог дав 10 заповідей, він дав закон. І цей закон, він виявляв гріх. Завдяки цьому закону, завдяки цьому завіту людина розуміла, що вона є грішною. Тому що там, де є закон, там є переступ. Де є переступ, там є гріх. Де немає закону, немає гріха. І Павло багато про це пише в посланні до римлян. Чому існують штрафи для водіїв? Тому що є правила дорожнього руху, правда? І якщо ми їх порушуємо, ми платимо штраф. Не було б правил дорожнього руху, не було б штрафів. Старий заповіт, він оснований на документі. Новий заповіт, він оснований на любові. Не на букві закону. Новий заповіт, він оснований на любові, на дусі, який животворить. Буква, Павло каже, вбиває. Дух животворить. Ось нове, ось якісно інакше, ось слава, яка краща за ту, яка була.
Буква і дух, правило і любов. Павло наголошує, що осягнути славу нового заповіту може тільки той, кому через Духа Господнього зняти покривало із серця. Якщо ми хочемо пізнати глибину нового заповіту, якщо ми хочемо пізнати славу нового заповіту, це неможливо без того, щоб Господь Духом Святим не зняв з серця покривала. А чому Мойсей носив покривало? Ми часто говоримо, що Мойсей надягав покривало, бо люди не могли дивитися, і так старий заповіт говорить, що люди не могли дивитися на його лице, яке сяяло після того, як він був в спілкуванні з Богом. Слава Божа відображалась на його лиці фізично. Він сяяв. Він сяяв настільки, що дивитись на нього не могли. Але апостол Павло, він пояснює ще одну важливу духовну річ, ось того, чому він покривав своє лице, духовний аспект цього дійства. І Павло каже, що він покривав своє лице тому, що він не хотів, щоб народ щось бачив. Що він хотів скрити від народу, що він хотів приховати? Він не хотів, щоб народ бачив, що ось ця слава, вона минає. Ця слава, вона проходить. Ось цього не хотів Мойсей. Слава нового, старого заповіту, вона мала тимчасове значення. Вона була до пори, вона була призначена до чогось конкретно. Вона була лише для того, щоб привести до слави заповіту нового, який є оснований і побудований на любові. Покривало, воно мішало євреям розуміти істинний зміст старого заповіту. Ось це покривало, яке на їхньому серці залишилось по сьогодні, воно заважало їм зрозуміти, що старий заповіт і його слава, вони тимчасові. І вони показують на заповіт новий, який є вічний. А тепер давайте ще раз до 18-го вірша. Ми ж усі відкритим обличчям відображаємо славу Божу, як дзеркало, переображаючись у той же образ від слави в славу, так само, як від Господнього Духа. Дозвольте запитання. А що означає, от практично, що означає відображати славу Божу? Ось зараз ми розійдемось, нас тут 500 чоловік, ми зараз підемо в мільйонне місто. Як ми там будемо відображати славу Божу? Чи можу я, йдучи по вулиці Львова, не знаючи вас, серед натовпу сірої маси сказати, ось людина, яка славу Божу відображає?
Мойсей, коли спілкувався з Богом, слава Божа фізично відображалась на його лиці. Він приходив до народу, і лице сяяло. Слово Боже каже, що ми, люди Нового Завіту, не букви, а духа, побудованого на любові, ми відображаємо Божу славу. Чому ж не сяють наші лиця? Фізично. Як тепер можна визначити якісно ось людину, яка відображає славу Божу, чи людина, яка славу Божу не відображає? Чи можете ви, дивлячись на мене, на моє життя, сказати, ось він славу Божу відображає? Чи можу я це сказати про вас? Буквально три думки, три істини про те, що практично означає відображати славу Господа. Як це визначити взагалі з точки зору Писання? Відображає моє життя славу Господню чи не відображає? Перш за все, те, що ми читаємо тут, в 18 вірші. Ми усі відкритим обличчям відображаємо славу Божу. Щоб відображати Божу славу, нам потрібно мати відкрите обличчя. Іншими словами, ось це покривало, воно повинно бути зняте з нашого лиця. Покривало, яким Мойсей колись намагався приховати те, що слава Старого Заповіту, вона минуща. Ось це покривало сьогодні, воно може бути на нашому лиці. Покривало законництва, іншими словами. Зняти покривало, відкрите обличчя – це те, про що Павло в посланні до Галат говорить, як про свободу в Ісусі Христі. І говорячи про свободу, він не говорить про вседозволеність. Говорячи про те, що закон, він вже виконав свою місію, прийшов час благодаті, він не говорить про те, що це було погане, а тепер є добре. Ні. Закон мав свою місію і своє місце, благодать, вона має свою місію і своє місце в нашому житті. Павло каже, що закон – це є рабство, а дія Духа в нашому житті – це є свобода. Це так добре звучить теологічно, можливо, навіть запутано. Що воно означає практично? А практично це означає те, що або я живу мотивований і руханий любов'ю до Ісуса Христа, до Його заповідей, або я живу в заповіті, який побудований на любові, або я живу заповітом, ось цим покривалом, який побудований на букві закону. Як легше жити, по правилах чи по благодаті?
Комусь, можливо, легше жити по правилах. Не вбий – це означає не вбий. Не вкради – це означає не вкради. І знав, якщо виб'ю око, мені виб'ють око також. Якщо виб'ю зуба, мені виб'ють зуба також, так казав закон. А що означає жити по благодаті? Не бий, тому що не вбий чи не вкради, тому що є страх покарання, чи не вбий і не вкради, тому що є любов до жертви Ісуса Христа, яка рухає моїм життям. Рамки, які я ставлю собі в своєму житті, в своєму ходженні за Господом, вони є тому, що мені по правилах легше жити, тому що я маю страх покарання перед Господом, чи тому, що мною рухає любов до Бога. Чи тому, що мною рухає змінене серце Духом Святим і стосунки, нові стосунки любові з моїм Богом, новий заповіт, якісно новий. Нам часто легше накрити ось це покривало і поставити собі, знаєте, якісь принципи, правила і жити ними зі страхом. Нам легше дітей виховувати по принципу зробиш – получиш. Не послухаєшся – будеш наказаний. Ніж привити дитині любов до послуху, любов до виконання, повагу до себе, як до батька. Легше поставити правила, повішати ремінь, і дитина знає, що до чого, вона живе по цих правилах. Важче привити розуміння суті послуху в серце дитини. Якщо ми хочемо відображати славу Божу, ми її можемо відобразити тільки відкритим лицем. Коли ось це покривало законництва, воно зняте. Якщо нами керує буква закону. Апостол Павло в посланні до Галатів каже, ми стаємо боржниками закону. А хто такий боржник закону? Він це пояснює. Там мова йде про обрізання. Були ті, які дуже хотіли, щоб юдеї, євреї по національності, які увірували в Христа, щоб вони також і обрізались. І Павло каже, хочеш обрізатися? Це означає, що ти маєш виконати не лише ось цей пункт закону, ти стаєш винний перед всім законом, і ти повинен виконати весь закон. Ти стаєш рабом закону. І Павло задає запитання, а для чого тоді жертва Ісуса Христа?
Що керує сьогодні мною в моєму слідуванні за Господом? Страх, правила, звичаї. Чи насправді змінене, перероджене силою Духа Святого серце, сповнене любові до Господа? Чи може Христос бути для нас безкорисним? От є щось, в чому Христос може бути для нас некорисним. Знаємо? Павло каже, що є. Слово Боже каже, що є. Виявляється, Христос може бути некорисним для нас в тому випадку, якщо ми стаємо рабами закону. Його жертва не має сили, його жертва не має змісту, його жертва стає недоцільною. Новий заповіт стає недоцільним. Отже, якщо ми хочемо відображати Божу славу, апостол Павло каже, ми це робимо відкритим лицем, без покривала законництва, без тої старої закваски, а на стосунках любові, на основі відродженого серця. І все, що нами рухає в нашому послуху, в нашому слідуванні за Господом, все, що нами рухає в прийнятті нами рішень, все, що нами рухає в наших принципах і поняттях, це любов до Бога. Ще одна істина із цього вірша, вона є в тому, що для того, щоб відображати славу Божу, апостол Павло порівняв нас до дзеркала. Він каже, що ми відображаємо славу Божу як дзеркало. Є інше місце Писання, де говориться про те, що ми повинні споглядати в закон Божий як в дзеркало і бачити себе, правда? Тут Павло говорить, що ми є дзеркалом. Ми є дзеркалом. Уявімо собі, що в мене в руках дзеркало. Ми всі ним користуємось кожного дня, правда? Скажіть, будь ласка, що буде відображати ось це дзеркало? Якщо я дивлюся в нього, воно відображає мене, правда? Ось так воно буде відображати Ярослава Івановича, брата Андрія, сестру Марію. Дзеркало буде відображати те, на кого воно направлене. Кого відображаю я? Дзеркало. Я дзеркало буду відображати того, на кого направлений мій взір, на кого направлений мій погляд. Відображати Божу славу я можу лише тоді, коли мій погляд скерований на Бога, на Його славу. І знову ж таки запитання, хто є сьогодні об'єктом мого споглядання? Хто сьогодні, ось в даний момент мого життя, є об'єктом мого споглядання?
Те, на що я споглядаю, те, хто є об'єктом моєї уваги, те буде відображатися у мені, як в дзеркалі. Якщо в життя прийшли проблеми і об'єктом мого споглядання є друг, який може допомогти, я його відображу. Якщо прийшли труднощі і об'єктом мого споглядання є щось, но не Бог, я це відображу. Молодь, що сьогодні споглядаємо ми? Що ми дивимося сьогодні, коли в нас є час дозвілля? Що ми читаємо? Що ми дивимося в інтернеті, в телебаченні? На кого сьогодні піднятий наш погляд, як на нашого кумира? Кого ми наслідуємо сьогодні? В тих чи інших обставинах життя, на кого ми хочемо бути схожі? Слово Боже каже, ми дзеркало. На кого ми направлені, того ми відобразимо. Якщо я хочу відображати славу Божу, мій погляд повинен бути направлений на Нього. Я повинен шукати Його лиця. Я повинен споглядати Його. Я повинен рівнятися на Нього. Ось тоді з відкритим лицем я зможу відобразити Його славу. Ось тоді, які б обставини в житті не були, в якому середовищі ми би не знаходилися, серед яких людей ми би не були, з ким би ми не спілкувалися, тоді буде видно, що в нас відображається образ того, на кого ми намагаємося бути подібними, на кого підняті наші очі, кому ми російською подражаємо, кого ми наслідуємо. Це вилиється в наших словах, це вилиється в нашій реакції на обставини, це вилиється в наших стосунках з ближніми, з людьми. У нас буде або образ Ісуса Христа, або Божа слава, або з нас буде виходити те, чим ми себе наповнюємо, те, що ми споглядаємо, те, що ми впускаємо в себе. Через Христа ми маємо необмежений доступ до Бога. Ізраїльтяни цього не мали. Йшов Мойсей, спілкувався з Богом, приходив до народу, передавав Божі слова. Через жертву Ісуса Христа ми маємо безпосередній доступ до Божої слави. Божа благодать – це слава нового заповіту. І вона повинна відображатися в нас в чистому вигляді. Всі бачили криве дзеркало, або спорчене дзеркало, або побите дзеркало, правда? Воно спотворює. Якщо ми хочемо Божу славу відображати, там примісей бути не може. Там не може бути багато благодаті і трошки закону.
В Христі силу має не закон, а віра. Апостол Павло, знову ж таки, в посланні до Галат про це говорить. І ця віра, вона чинна любов'ю, на якій побудовані наш завіт з Богом. І остання думка. Для того, щоб нам практично відображати Божу славу, ми повинні переображатися в образ того, кого ми споглядаємо і кого ми наслідуємо. Ми читали, що відображаючи Божу славу, ми переображаємося, ми змінюємося від слави в славу. З однієї слави в іншу славу. Про що йде мова? З якої слави ми маємо змінитися і в яку славу ми маємо преобразитися? Ми читали, що перша слава – це є закон, написаний на камені. Друга слава – це є Євангеліє, яке написано в серцях людей, на серці. Перша слава, вона від букви, а друга від Святого Духа, який змінив, який відродив, який переродив, який перетворив, який дав нове. Перша слава, вона до смерті, друга слава, вона до життя. Одна, вона закрита покривалом, а друга, вона відкрита в істину. Одна, вона до засудження, друга до праведності. Перша, вона така, що минає, вона тимчасова, друга, вона вічна. Життя змінене благодаттю Божою і життя сповнене благодаті Божої. Ось це і є явлення, відображання Божої слави. Сьогодні нам було добре тут, я вірю. Ми переживали дію Духа Святого. Ми поклонялися Господу, співали Йому хвалу, молилися, дякували, розважали над Словом Його. Ми побули в Божій присутності. А зараз ми підемо в інше середовище. Чи буде Божа слава там відображатися у нас? Вона буде відображатися, якщо ми будемо усвідомлювати, що зараз наші стосунки з Богом, вони побудовані на заповіті любові. Не на страху, а на заповіті любові. Вона буде відображатися, якщо ми будемо пам'ятати, що ми відображаємо того, на кого ми споглядаємо. З нас буде виходити те, чим ми себе наповнюємо. І коли ми будемо пам'ятати, що відображаючи Божу славу, ми самі преображаємося в Його образ. Наш характер преображається в характер Христів. Наші думки, вони переображаються в думки Христові. Наше серце, воно переображається в серце Христове. Це процес. Це довгий, благословений процес. Нехай Господь благословить нас, підучи зараз в цей світ, в середовище, в якому ми живемо, працюємо, відображати Божу славу.
Побувши в Його присутності, в присутності слави Його, тут разом в спільності, як церква, несімо славу Божу в темряву до людей, які не знають Його. І нехай ця слава вона буде явна. Нехай благодать Божа, яка змінила наше життя, діє силою Духа Святого. Нехай ця благодать діє на інших людей, на людей, які нас оточують. Нехай Господь благословить нас в цьому. Амінь.